Слава Ісусу Христу! Друзі, сьогодні ми пороздумуємо над двома потужними віршами Послання до римлян, які відкривають нам правду про стан людського серця та Божий шлях до спасіння. У посланні до римлян третім розділом двадцять третім віршом сказано: «Усі бо згрішили й позбавлені Божої слави». Цей вірш як дзеркало, яке показує нам нашу справжню природу. Але щоб зрозуміти глибину цього уривку, давайте подивимося на Римлян, перший розділ, двадцять перший вірш, де апостол Павло пише: «Бо пізнавши Бога, не прославили Його, як Бога, і не дякували, але знікчемніли своїми думками і потьмарились нерозумне їхнє серце». Ці два вірші разом відкривають нам, чому ми опинилися в стані гріха і чому так важливо повернутися до Божої слави. У Римлянам перший двадцять один ми бачимо корінь проблеми. Люди пізнали Бога, Його велич, Його силу, Його любов, але замість того, щоб прославляти Його, дякувати Йому, вони відвернулися від Господа Бога. Вони обрали власні думки, власні бажання, власний шлях. І що сталося? Їхні серця потьмарилися. Вони втратили орієнтир, втратили Божу славу, про яку йдеться в посланні до Римлян, третій розділ, двадцять третій вірш. Коли ми не прославляємо Бога, ми втрачаємо зв'язок із джерелом життя. Ми втрачаємо зв'язок з нашим Господом Богом Ісусом Христом. Ми стаємо тими, хто згрішив і позбавлений Божої слави. Гріх – це не просто погані вчинки, це вибір жити без Бога, ігноруючи Його істину, Його любов, Його план для кожного з нас. Кожен із нас, як сказано в посланні до Римлян третім розділом двадцять третім віршом, кожен із нас згрішив. Ніхто не виняток. Ми всі відійшли від Божої слави, обравши власний шлях. Але є добра новина. Бог не залишив нас у темряві, і в Римлянам третім розділом двадцять четвертим віршом одразу після нашого вірша сказано, що ми виправдані дармо Його благодаттю через відкуплення в Ісусі Христі, які благословенні слова нам дає Господь Бог. Бог послав свого Сина, щоб повернути нам ту славу, яку ми втратили. Через жертву Ісуса ми можемо знову прославляти Бога, дякувати Йому, жити у світлі Його присутності. То що ми можемо зробити сьогодні? По-перше, визнаймо, як сказано в Римлянам один двадцять один, що ми часто не прославляємо Бога так, як Він того гідний. По-друге, приймімо дар благодаті через Ісуса Христа, про який говориться в посланні до Римлян третім розділом, двадцять третій, двадцять четвертий вірш. І нарешті живімо так, щоб наше серце відображало Божу славу через любов, вдячність і посвяту Йому, нашому Господу Богу. Друзі, нехай наші серця будуть відкриті для Господа Бога. Повернімося до Нього, прославляймо Його, дозвольмо Його слави сяяти через нас, через наше життя. Бо лише в ньому ми знаходимо справжнє життя. Хай Бог благословить наші серця, розум, щоб ми правильно сприймали Слово Боже, яке веде до Ісуса Христа, Господа Бога нашого Спасителя. Амінь.